Привіт, малята! Я пес Патрон. Сьогодні я вам хочу розповісти про тварин, які живуть серед людей і які приносять людям користь. А спочатку відгадайте загадки. За горами, за долами ходить свита і кожух. Хто це, діти? Це вівця. Спереду рогач, а на хвості квач. Огрядна, боката, молоком багата. Хто це, діти? Корова. З рогами, а не бик, доять, а не корова. Кору здирає, а кошиків не плете. Це коза. Хвіст гачком, ніс п'ятачком. Відгадайте, хто це? Свиня. Коло бабусі сидить у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Діти, це кіт. Отож, дітки, всі ці тварини живуть серед людей, і їх називають свійськими тваринами. Давайте з'ясуємо, яку користь приносить кожна з цих тварин. Вівця дає людям молоко, вовну та м'ясо. Корова дає молоко та м'ясо. Коза теж дає людям м'ясо, молоко та вовну. Свиня дарує людям сало та м'ясо. Діти, а що ж дарує людям кіт? Він ловить мишей. Отже, малята, можна зробити висновок, що всі свійські тварини приносять людям користь, особливо ті, які дарують продукти харчування. Я пес, і я теж свійська тварина, і приношу людям користь тим, що охороняю їх. А ще я найкращий друг людини. Дякую за увагу!